Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Мега важливе інтерв'ю Маріна Данілюк Єрмолаєва з Романом Червінським для Цензорнет, тим самим розвідником, який звинуватив Єрмака і Зеленського у зливі справи вагнерівців, і який з перших секунд вторгнення пішов зі зброєю в руках захищати батьківщину, і якому тепер СБУ на замовлення Офісу президента шиє перевищення службових обов'язків у справі по спробам заманити до України російських пілотів, так звана справа аеродрому Канатове. Воно записувалося заздалегідь. Військовослужбовець Віталій Купрій пише про це наступне. Саме зараз за Червінського запроторили у СІЗО у безпрецедентній справі на замовлення Офісу президента України та особисто Єрмака. Далі цитую пост Марини. Я дуже чекала, щоб видати ці оглушливі подробиці зради, відвертого шкідництва і кротів у оточенні Зеленського уже і часи повномасштабної війни. Отже, тут ви почуєте перше, як насправді Київщина була не готова до війни. Друге, де саме знаходяться ті 32 вагнерівці, яких порятували Єрмак і Зеленський. Третє, як Єрмак через головного слідчого СБУ влаштовує кровну помсту екс-розвідникам, які викрили зраду у справі вагнерівців. Четверте, про Наумова, Буданова та інших людей, які відповідали за безпеку і оборону напередодні 24 лютого. П'яте, Канатове, повні подробиці того, хто готував операцію і чи знало про неї СБУ. Названо кілька дуже цікавих прізвищ, які досі відповідають за безпеку і спецоперації. Шосте, як люди з певних структур покидали все з відкритими дверима і можна було зайти і взяти зброю. Сьоме, надзвичайно цікава історія обставин загибелі Дмитра Штанька під Бахмутом. Це той самий, який писав плівки з братом Єрмака. Ця людина загинула під Бахмутом, і це наводить на думку, що не просто так певні політики і їх придворні блазні люблять посилати людей на Бахмут, щоби мовчали до віку. Восьме, як справа зека вагнерівця Нужина, якого піарила Раміна і якого потім стратили кувалдою, дуже допомогла Пригожину цементувати ПВК Вагнера і стимулювати новобранців. Дев'яте, як до крота Демченка, якого начебто типу звільнили, донині стікається вся інформація від розвідки. Інтерв'ю писали у присутності адвокатів, тому відповідаємо за кожне слово. Колишнього розвідника Романа Червінського підозрюють у перевищенні службових повноважень щодо спроби викрадення російського літака, що, на думку слідства, призвело до обстрілу аеродрому Канатове на Кіровоградщині. За даними слідства, Роман Червінський разом з іншими особами самовільно вирішили провести спецоперацію, заволодіти літаком повітряно-космічних сил Російської Федерації. Російський пілот нібито погодився на пропозицію перейти на бік України. За заявою слідчих, ця операція проводилася попри заперечення СБУ та без погодження відповідних державних органів. За їхніми словами, окупанти нібито отримали дані про розміщення на аеродромі Канатове особового складу повітряних сил ЗСУ та українських літаків. І це дало змогу з Збройним силам Російської Федерації обстріляти летовище, через що загинув один військовий, 17 було поранено. Прокурори наголосили на можливій втечі Червінського, тиску та свідків, знищенні або спотворенні речових доказів, тому наполягати на його арешті без можливості внесення застави. Адвокати підозрюваного просили відмовити в задоволенні клопотання. Сам Роман Червінський назвав звинувачення політичними. Це використання смерті військових для політичного тиску. Підозра ґрунтується на основі неповних, односторонньо висвітлених сфальсифікованих матеріалів, зазначив Червінський у коментарі виданню. Також він пов'язує це з історією Вагнергейта. Як зазначає джерело, на закритому для ЗМІ засіданні суду була присутня дружина Червінського, за словами якої її чоловік, батько трьох неповнолітніх дітей, завжди думав про державу більше, ніж про свою родину. Суддя, вислухавши всі сторони, задовольнила клопотання прокуратури і заарештувала Червінського на 2 місяці без можливості внесення застави. Адвокати зазначили, що оскаржать рішення в апеляції. Також захисники наголошують на тому, що всі дії Червінського були узгоджені на відповідному рівні, а бомбардування аеродрому не було наслідком провалу операції, оскільки його обстрілювали і до цього, йдеться у повідомленні. І тепер для порівняння: навідників коригувальників ракети, через яких загинуло сотні хлопців, суд під застави відпускає. Висновки робіть самі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.